У Конотопі правоохоронці затримали чоловіка за вбивство власного батька. Слідством встановлено, що під час побутової сварки син наніс йому кілька ударів швейною машинкою. Спричинені ушкодження не дали шансу на життя потерпілому. Він помер на місці події. Свою причетність до вбивства сорокавосьмирічний чоловік спочатку заперечував та стверджував, що знайшов батька вже без ознак життя. Проте під тиском беззаперечних доказів зловмисник у скоєному зізнався.
В ході проведення першочергових слідчих дій та оперативних заходів працівники сектору кримінальної поліції встановили, що потерпілого вбив сам заявник. Правоохоронці затримали зловмисника в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Слідчі під процесуальним керівництвом прокуратури вже повідомили зловмиснику про підозру за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Наразі вирішується питання про обрання підозрюваного запобіжного заходу. Досудове слідство триває.
За вчинене чоловіку загрожує від семи до п'ятнадцяти років позбавлення волі.